Хоп! Перевіримо, як виглядав наш світ 100 мільйонів років тому. Ого! Тримайся міцніше! Часова турбулентність. Вау! Папоротники вище за дерева! І жодної квітки, тільки спори. Познайомтесь, бронтозавр, мирний велетень, ходить на чотирьох ногах і любить салат з дерев. А це той, кого краще не злити. Справжній король юрського періоду – тиранозавр. Ого, це діплодок, тобто дводум. У нього два мозки, один у голові, а інший ближче до хвоста. Для координації, звісно. Суперзавр – найбільша тварина в історії Землі. Навіть сині кити здаються малюками. Птеродактилі – летючі ящери, зубаті, криласті і зовсім не пташки. А це іхтіозавр, морський плазун, як кит, дихає повітрям, але живе лише у воді. Тепер ви знаєте, як жили справжні гіганти минулого. Будуй свій розум, дізнавайся більше з Архібобром.